Це 10-й раз мій, як я виходжу на акції. Я виходжу за свого батька. Він зник безвісти в Донецькій області 19 травня 2024 року. Ніякої інформації нам не надають. Уже 11-й місяць, як ми його шукаємо, ми за нього боремось і ми його чекаємо вдома живого. Світ може побачити, скільки нас, скільки є людей, які не мають інформації про своїх близьких, скільки людей, в яких знаходяться люди в полоні. І потрібно виходити на такі акції, оскільки це дає знати про себе.
Сьогодні 139-та акція на підтримку родин безвісті зниклих і родин військовополонених в місті Хмельницькому. Починали ми в серпні 22-го року, і це були родини військовополонених. Вже більше півтора року, як до нас доєдналися і знову доєднуються, і знову доєднуються родини безвісті зниклих, і як ви бачите, що їх стає все більше і більше. На жаль, станом на сьогодні в Україні понад 68 тисяч безвісті зниклих. Гуртуємося у спільноту і вчимо людей поважати родини безвісті зниклих, поважати родини військовополонених, підтримувати їх.